Короткий статевий акт, зниження статевих функцій, часті позови до туалету, слабка ерекція. Чоловіки, якщо вам знайомі проблеми, то цей комплекс точно для вас. Перше – це фаворит Прост, який знижує ризик розвитку простатиту, аденоми простати, нормалізує баланс статевих гормонів, покращує кровообіг у чоловіків. Незамінний мінерал для чоловічого здоров'я є цинк. Цинк відповідає за вироблення тестостерону в передміхуровій залозі, бореться з інфекціями та піднімає імунітет. Для того, щоб заспокоїти нервову систему, покращити сон, настрій, застосовуємо цитрат магнію. Соняшниковий лецитин – потужний гепатопротектор та єдиний лецитин, який можна приймати чоловікам. Він гарно чистить печінку, покращує роботу жовчного, також покращує роботу головного мозку. Омега три жирні кислоти – це те, що чистить судини від поганого холестерину і є профілактикою серцево-судинних захворювань, інфарктів, інсультів та гіпертонії. Свічки Простерин Н. Вони діють місцево, знімають набряк, запалення та скорочують позови до туалету. Якщо вас зацікавив даний комплекс, пишіть мені в особисті повідомлення Viber або Telegram та бажаю вам міцного здоров'я.